Перший факт. Час у космосі тече інакше, і це не метафора, а нудна інженерна необхідність. Без поправок Ейнштейна навігаційні супутники перетворилися б на марні кулі з сонячними панелями. На орбіті одразу стикаються два ефекти. За спеціальною теорією відносності, швидкорухові годинники тікають повільніше, супутник мчить приблизно кілька кілометрів за секунду і трохи відстає. За загальною теорією відносності, слабша гравітація розв'язує час. На висоті він йде швидше, ніж внизу, у гравітаційному колодязі Землі. Ці два потоки, що відрізняються від побутової логіки, складаються в дивний результат. Орбітальні атомні годинники випереджають приблизно на десятки мікросекунд на добу, за оцінками близько тридцяти восьми мікросекунд. Здавалося б, крихітна величина, але її вистачає, щоб помилка визначення положення зростала з кожною годиною і за день набирала кілометри. Тому ще на Землі в корпус супутників вшита корекція частоти, а програмне забезпечення постійно враховує і швидкість, і висоту, і деформацію земного геоїда, і навіть вплив припливів. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році експеримент Хафела Кітінга з авіарейсами та атомними годинниками підтвердив: перенесення годинників за різними траєкторіями змінює накопичений час. Сьогодні цей парадокс живе у вашому смартфоні. Карта будує маршрут, тому що орбітальні кластери та наземні станції безперервно узгоджують поточне зараз для різних точок простору. На Міжнародній космічній станції годинники теж їдуть інакше. Космонавт, який повернувся після довгої вахти, стає на частки секунди молодшим за земних ровесників. Космос буквально розтягує і стискає час, а людство навчилося це враховувати в таблицях частот і рядках коду. Другий факт. Більша частина Всесвіту невидима і невловима. Звична нам матерія, зірки, планети, газові хмари, тіла та прилади становить лише незначну частку космічного балансу, за сучасними оцінками близько п'яти відсотків. Решту ділять дві тіні – темна матерія і темна енергія. Першу видають гравітаційні ефекти. Галактики обертаються швидше, ніж дозволила б одна видима маса, і без невидимого каркасу їхні диски мали б розповзатися. Скупчення галактик викривляють світло далеких джерел, створюючи дуги та викривлені дзеркала на знімках. Це гравітаційне лінзування, що працює як космічний рентген для невидимої речовини. Відомий колізійний кульовий кластер показує, що темна матерія проходить через зустрічні хмари майже без зіткнень, залишаючи гарячий газ позаду, а центр маси – попереду.
Темна енергія ще загадковіша. За спостереженнями наднових типу І А та мікрохвильового реліктового фону, розширення Всесвіту не просто триває, а прискорюється, немов простір, пронизаний рівномірним антигравітаційним тиском. Цифри коливаються від аналізу до аналізу, але їх порядок такий: приблизно чверть космічного вмісту – темна матерія, близько двох третин – темна енергія. Ані те, ні інше поки що не виявлено в пробірці. Пошукові детектори в підземних лабораторіях реєструють лише найрідкіші натяки. Проте саме ці невидимі компоненти моделюють космічну піну з ниток і порожнеч на масштабах сотень мільйонів світлових років і визначають долю всього – від форми галактик до далекого майбутнього, в якому прискорення, ймовірно, продовжиться. Третій факт. Найдавніша фотографія Всесвіту – це не знімок у видимому світлі, а рівномірний, майже однаковий з усіх напрямків шепіт мікрохвиль температурою приблизно два цілих сім десятих Кельвіна. Космічне мікрохвильове фонове випромінювання. Воно народилося, коли молодий космос охолов до моменту, що дозволив електронам і протонам зв'язатися в нейтральний водень. Це сталося приблизно через триста вісімдесят тисяч років після Великого вибуху. До цього плазма була непрозорою, і світло постійно розсіювалося. Потім Всесвіт став прозорим, і фотони вільно понеслися крізь простір. Багато з них долетіли до наших детекторів сьогодні. Історія відкриття майже побутова. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому Арно Пензіас і Роберт Вільсон полювали на загадковий радіошум, звіряли апаратуру, чистили антенну від голубиного посліду, а шум не зникав, тому що це був увесь Всесвіт, що звучав нам у вухо. Пізніше супутники Кобе, WMAP і Планк розгорнули цей фон у карту найлегших неоднорідностей, перепадів на десятитисячні долі градуса, як зім'яті складки на гладкому покривалі. У цих зморшках акустика ранньої плазми, гармоніки коливань, за якими на слух відновили кривизну простору, майже пласку, частки речовини, звичайну матерію, темну матерію, темну енергію та вік порядку тринадцяти і восьми мільярдів років. Поляризація фону вказує, коли перші зорі знову іонізували газ, а гравітаційне лінзування мне малюнок, видаючи розподіл маси на шляху. Вчені продовжують полювати за первинними В-модами, відбитком гравітаційних хвиль епохи інфляції. Переконливих доказів поки немає, але сама можливість чути відлуння перших миттєвостей робить цей матовий мікрохвильовий шум однією з найбільш інформативних речей, коли-небудь виміряних людиною. Факт четвертий. Нейтронні зірки – це залишки вибухнулих масивних світил, чиє ядро колапсувало в кулю діаметром близько двадцяти кілометрів, але з масою приблизно півтора сонця. Щільність там близька до ядерної. Чайна ложка такої речовини важила б на Землі приблизно мільярд тонн. На поверхні гравітація в сотні мільярдів разів сильніша за земну.
Один крок перетворився б на миттєвий удар об кору, а гори на силу виростають вище кількох міліметрів. Магнітні поля деяких нейтронних зірок, магнетарів, сягають за оцінками десять до десятої, десять до одинадцяти Тесла. Настільки, що хімічні зв'язки та орбіти електронів в таких умовах поводяться інакше, а зоретруси в корі породжують сплески гамма-випромінювання, помітні на півгалактики. Їх обертання – окремий рекорд. Існують мілісекундні пульсари, що роблять сотні обертів за секунду. Абсолютний чемпіон на сьогодні крутиться швидше семисот разів на секунду, і кожен спалах – це маяк, промінь радіохвиль, що прорізає космос при кожному оберті. Відкриті пульсари були в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році аспіранткою Джоселін Белл Бернелл. Спочатку сигнали здалися занадто правильними і жартома отримали ярлик «сигнал від інопланетян», але незабаром стало ясно – це нова стадія зоряного життя. Парадоксальність цих об'єктів у тому, що вони одночасно прості і передбачувані, як гіроскопи, і дикі. Їхні періоди раптово спотикаються в глітчах, магнітні бурі ламають кору, а взаємодія в подвійних системах прискорює та підфарбовує промені. У телескопах вони – точки, але за мірками фізики нейтронна зірка – лабораторія екстремальних режимів, де перевіряються теорії матерії, магнетизму та гравітації. П'ятий факт. Чорні діри не є абсолютно чорними. Згідно з сучасною квантовою теорією поля, на викривленому фоні вони випромінюють, наче холодні печі. Це випромінювання Хокінга. Уявити його можна так. Вакуум біля горизонту подій кипить короткоживучими парами частинок, флуктуаціями. У викривленні простору одна з частинок може провалитися за горизонт, а друга – піти назовні, як реальний квант. Енергія для цього вирізається з маси діри. Формула дає температуру, обернено пропорційну масі. Для сонячної маси це крихітні десятки нанокельвінів, а для надмасивних чудовиськ у центрах галактик – мізерні долі трильйонних часток градуса. Вони холодніші за космічний мікрохвильовий фон і, по суті, поглинають більше, ніж випромінюють. Але принципово важливим є інше. Чорна діра має ентропію, пропорційну площі горизонту, закон Бекенштейна-Хокінга. І аналог другого закону. У класиці площа не зменшується, як і ентропія в термодинаміці. Це перевертає інтуїцію. Об'єкт, який нічого не випускає, виявляється термодинамічно теплим, а його випаровування реальним процесом, просто чудовищно довгим, для зоряної маси числа з десятками нулів років. Звідси народжується інформаційний парадокс. Якщо все, що падає всередину, перемелюється на безликий тепловий спектр, куди дівається інформація про деталі?
Ідеї голографічного принципу, квантової заплутаності на горизонті, стін вогню та м'якого волосся – це спроби примирити гравітацію з квантовою механікою. Ми вже сфотографували тінь надмасивної діри на тлі яскравого газу і чуємо, як зливаються, куди легші. Але випромінювання Хокінга занадто слабке, щоб зловити його в телескоп. Факт залишається приголомливим: межа, за якою ніщо не повертається, все одно шепоче світу. Холодно, тихо і неминуче. Шостий факт. Всесвіт вміє звучати. Не в повітрі, а в самій тканині простору. Гравітаційні хвилі – це ледь помітні брижі, що розтягують і стискають відстані. Їх вперше безпосередньо вловили на Землі гігантськими лінійками інтерферометрів L-подібної форми. Два вакуумні плечі по кілька кілометрів, в яких лазерний промінь тисячу разів бігає між дзеркалами. Коли повз проходить хвиля, довжини плечей змінюються на частки діаметра протона, і інтерференція видає спалах сигналу – чірп. Частота та амплітуда зростають, поки дві важкі джерела, чорні діри або нейтронні зірки, не злються в одне. Перший такий спів прийшов від пари чорних дір зоряної маси. Кілька сонячних мас енергії пішло в брижі простору за лічені соті частки секунди. А злиття нейтронних зірок показало справжню космічну симфонію. Одночасно спалахнули гамма-промені, оптична кілонова та радіолуна ударної хвилі. Вперше астрономія стала по-справжньому мультимесенджерною. Саме в таких вибухах за моделями та спектрами народжується значна частка найважчих елементів – золото, платина, лантаноїди. Їхні атомні ядра ліпляться швидким захопленням нейтронів у найщільнішому середовищі. Мережа детекторів на різних континентах ловить одні й ті ж хвилі з різницею в мілісекунди, дозволяючи за допомогою тріангуляції вказати на шматок неба, де телескопи вже шукають світло. А інший фронт – пульсарні годинники по всій галактиці. Регулярні радіомаяки натякають на гул наддовгих хвиль від гігантських чорних дір у центрах далеких галактик. Гравітаційні хвилі перетворили космос з німого кіно на звукове. Тепер ми не тільки бачимо, але й слухаємо, як влаштована темрява. Відкриття екзопланет перетворило космос з абстрактної темряви на населену карту, хоча самі ці світи майже завжди невидимі. Ми дізнаємося про них завдяки крихітним провалам світла. Коли планета проходить по диску зірки, її яскравість падає на частку відсотка, ніби хтось поклав монетку на прожектор. Цей крок на кривий блиску видає радіус і орбіту, А з тонких деталей входу і виходу навіть натяки на хмарність і нахил. Інший метод – хитання зірки. Її тягне невидима сусідка, і спектральні лінії зірки зсуваються туди-сюди на швидкості в метри на секунду. Є й більш рідкісні трюки – гравітаційне мікролінзування, коли маса випадково проходять зірки, коротко посилює далеке світло і розкриває планету в ролі супутника. І пряме зображення з коронографами, буквально закриваючими сліпучий диск зірки, щоб зловити тьмяну точку поруч. Каталоги місій Кеплер і Тес, а тепер і гострі вуха Джеймса Веба, видали головне. Планети не виняток, а правило. За статистикою, у більшості зірок є планетні сім'ї. Серед них гарячі Юпітери, що облітають зірку за кілька днів, суперземлі, що не мають аналога в нашій системі, і компактні ансамблі на кшталт Трапіст один, де сім світів втиснуті щільною низкою, а кілька отримують стільки ж тепла, скільки Земля. Транзитна спектроскопія дозволяє нюхати їхні атмосфери. На тлі зоряного світла вимальовуються смуги водяної пари, натрію, вуглекислого газу, фазові криві малюють теплові карти, де денна сторона смажиться, а нічна остигає під зоряним вітром. Зона населеності – це тільки баланс тепла, життя не виписують за географією. Близькі до червоних карликів світи можуть бути припливно пришиті однією стороною до зірки і страждати від спалахів, а атмосфери випаровуватися. Але навіть з цими застереженнями висновок приголомшний. В чумацькому шляху, за оцінками, сотні мільярдів планет, з них мільярди скелястих. На кожне мерехтіння нічного неба припадає чиясь орбіта, чийсь клімат, може бути чийсь океан. Восьмий факт. Космос навколо Землі вже нагадує жвава автомагістраль з невидимим градом. Міліметрові осколки фарби, гвинтики, фрагменти старих апаратів та ступенів летять зі швидкістю кулі, помноженою на десять. На низькій орбіті зустрічні потоки розходяться зі швидкістю сім-вісім кілометрів за секунду. І крихітна соринка при такому ударі працює як вибухівка в мініатюрі. Вікна шатлів свого часу покривалися вибоїнами від пилу, а на корпусах супутників знаходять вм'ятини ніби від дробу. Більше небезпечніше. Зіткнення списаного космосу двадцять два п'ятдесят один з Ірідіум тридцять три у дві тисячі дев'ятому породило хмару уламків, а руйнування метеоспутника на випробуваннях протисупутникової зброї у дві тисячі сьомому розкидало тисячі фрагментів на роки вперед. Мережі стеження тримають каталог десятків тисяч об'єктів більших за кілька сантиметрів і прогнозують зближення. Станції та кораблі періодично маневрують, відводячи орбіти на кілометри вбік. Від невидимої крихти рятують багатошарові екрани віпла.
Перший тонкий лист перетворює частинку на плазмову хмару, другий гасить удар. Навколо критичних відсіків ставлять броню з стільникових панелей. Але найкращий захист – не смітити. Діють рекомендації виводити апарати з низьких орбіт у контрольований схід протягом приблизно двадцять п'ять років. Пасивація вимагає стравлювати пальне та розряджати батареї, щоб старі апарати не вибухали самі по собі. Для геостаціонара є кладовищенські висоти, куди нежилі супутники піднімають на прощальному імпульсі. Пробують і активне прибирання, мережі та гарпуни в експерименті Remove Debris, іонний пастух, який м'яко штовхає уламок плазмовим струменем, аеродинамічні вітрила для гальмування у верхній атмосфері. Сонячний цикл піднімає термосферу, опір зростає, сміття швидше згорає, але мегасузір'я зв'язку додають трафіку і вимагають дисципліни. Орбіта – спільний двір. Ігнорувати її екологію означає грати в космічну рулетку з уламками, яким не потрібен приціл, щоб влучити. Дев'ятий факт. Сонце має невидимий кокон – геліосферу, бульбашку розрідженої плазми сонячного вітру, яка мчить назустріч міжзоряному газу і поступово програє йому тиск. На її межі, геліопаузі, вплив зірки вичерпується. Магнітні лінії міжзоряного простору перебудовують малюнок, щільність частинок змінюється, а потік галактичних космічних променів стає відчутно вищим. До цієї межі долетіли «Вояджери» – два автоматичні кораблі тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, які давно минули Нептун і Плутон і продовжують йти, як пляшки з посланням, у мокрій темряві міжзоряного моря. Спочатку вони перетнули ударну хвилю, термінальний шок, де надзвуковий сонячний вітер різко гальмує. Потім один за одним перейшли геліопаузу. Прямих очей для вимірювання щільності плазми не залишилося, але Вояджер один чує міжзоряний простір вухами. Плазмова антена вловлює тремтіння електронного газу, коливання, що виникають після потужних сонячних спалахів. І за частотою цієї сопілки обчислюють щільність середовища навколо. Зв'язок іде через сімдесятиметрові тарілки мережі дальнього зв'язку. Гіперчутливі приймачі видобувають із радіошуму жменьку бітів на секунду, а час прольоту сигналу став вимірюватися десятками годин. Це і є масштаб відстані. Живлення дають термоелектричні генератори на плутонії, тепло розпаду поступається рік за роком, і інженери вимикають прилади по одному, як вогні в потязі, що від'їжджає, щоб розтягнути термін служби. На борту золота пластинка, мідно-золотий диск з привітаннями десятками мов, биттями серця, криками китів, координатною картою пульсарів і схемою програвача.
Хімічний рельєф обкладинки – інструкція для тих, хто здогадається її прочитати через мільйон років. Вояджери вже за межами будиночка Сонця, але ще дуже близько за мірками галактики. До країв гіпотетичної хмари Оорта тисячі і десятки тисяч астрономічних одиниць їм йти довше, ніж існує письмова історія. І все ж ці старі апарати зробили космос ближче. У тисяча дев'ятсот дев'яностому один з них озирнувся на Землю і зняв блідо-блакитну цятку, пилинку в сонячному промені. З тих пір думка про те, що людство залишило в міжзоряному просторі свій шепіт і візитівку, перестала бути літературою. Це сухий факт телеметрії та логів зв'язку. Десятий факт. У Всесвіті існують частинки-привиди, які майже не помічають матерії, але саме тому несуть найчесніші новини з глибин – нейтрино. Кожну секунду крізь ваш ніготь пролітають десятки мільярдів сонячних нейтрино на квадратний сантиметр. Вони народжуються в термоядерному серці зірки, майже без взаємодій пронизують товщу Сонця та Землі і відлітають далі. Довгий час детектори бачили їх менше, ніж передбачали моделі. Сонячна загадка мучила фізиків, поки величезні резервуари чистої та важкої води в горах Японії та шахтах Канади не показали. Нейтрино вміють перевдягатися дорогою. Це квантові осциляції між електронним, мюонним і тау-типами. Отже, у нейтрино є маса, крихітна, але не нульова. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році кілька підземних детекторів майже одночасно зафіксували пару десятків нейтрино від наднової, що спалахнула у Великій Магеллановій хмарі. Сигнал прийшов на години раніше за світло, бо нейтрино вирвалися з колапсуючого ядра ще до того, як ударна хвиля пробила зоряні оболонки. Сьогодні ми ловимо і набагато енергійніших мандрівників. Обсерваторія IceCube закопана в кубічний кілометр антарктичного льоду, де тисячі фотопомножувачів підслуховують короткі блакитні спалахи, сліди релятивістських частинок, народжених, коли нейтрино все ж зіткнулося з молекулою льоду. Деякі з цих подій тягнуть ниточку до активних галактичних ядер і блазарів, далеких двигунів, де надмасивні чорні діри розганяють струмені космічних частинок майже до швидкості світла. Одного разу високоенергетичне нейтрино та гамма-спалахи вказали на одне й те саме агресивне джерело. Нейтринна астрономія робить космос прозорим там, де фотонам відмовлено, крізь пил, крізь зоряні товщі, з епох, коли матерія не прозора для світла. У зв'язці з гравітаційними хвилями та електромагнітними спектрами вона перетворює спостереження Всесвіту на тривимірне розслідування: хто прискорив частинку, де вона звернула, яке ядро колапсувало. Це знання народилося з мовчазних спалахань у глибині льодовика та тихого підрахунку фотонів в гігантських підземних чанах, і саме воно з'єднує ядерні реакції в надрах зірок із холодною ніччю над головою.